Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за те, що ділитесь моїм відео і їх бачить більше людей. Дякую за коментарі, які залишаєте під моїми відео. Дякую вам. Будемо дивитись сьогодні таро-прогноз для козерогів на липень дві тисячі двадцять четвертого року. По всім сферам пройдемося. Козеріг – це ви пентакльові. Зараз подивимося, що вам принесе липень місяць. Так, спочатку дивимось три важливих події. Перша важлива подія, друга важлива подія, третя важлива подія. Угу. Так, для козерогів на липень місяць дві тисячі двадцять четвертого року подивимося професійна діяльність. Чого очікувати вам в липні місяці в професійній діяльності? Фінансові справи, як будуть складатися в липні місяці у козерогів. Далі, у козерогів на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Що очікує в особистому житті у липні козерогів? На що звернути увагу в липні місяці в плані здоров'я? І порада, застереження або підказка, що дадуть на цей місяць липень вищі сили. Угу. Так, і так, дивимося спочатку три важливих події для козерогів. Так, і щоб ви бачили, що на дні колоди. Дивіться, перша подія, або щось уже було, ще з червня місяця, можливо, раніше, або в липні щось станеться, тут не показано, що, можливо, це не в липні, то вам необхідно буде, ви зрозумієте, що у вас розшатана емоційна система, і ви відсторонитеся від неї. Тобто ви закриєте очі, ви відвернетеся від неї, ну, закриєтеся, як начебто мечами, для того, щоб врівноважити свої емоції, щоб приймати рішення і діяти взагалі уже в спокійному стані. Так, можливо, хтось від особистого життя буде відсторонюватись. Це потрібно для кращого. По карті світ, можливо, подорож, поїздка, Якась перемога в чомусь може бути по вінку. В цілому з легкістю будете щось робити. У вас, дивіться, тут два жезла, дві нові можливості, які ви можете реалізовувати. Так, по лицарю Пентаклів. Це, ну, Пентаклі – це ваша стихія. Це або ви будете діяти щось, якісь справи фінансові, можливо, йдете для того, щоб додати ще один для себе додатковий дохід. Ну, можливо, їх у вас було два, щоб третій був і так далі. Можливо, це хтось проявиться до вас. По лицарю це від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, прийде до вас з подаруночком, уже наміри є, поки що стоїть, але ось-ось піде. Так, і по колесу фортуни можу сказати, що колесо фортуни підсилює і покращує всі оці карти. До речі, тут якраз випало на три важливі події місяця карта Світ і колесо фортуни – це старші аркани, це дуже гарне має значення. Колесо фортуни, як я її ще називаю, починається біла полоса в житті. Так, далі. По фінансам і професійній діяльності. Професійна діяльність. Можливо, ви за кордоном будете працювати, козероги. Дивіться, у вас знову випала карта Світ. Легкість, задоволення, можливо, по інтернету працюєте, можливо, комусь якісь замовлення щось створюєте і відправляєте різним компаніям. От така у вас робота. То все у вас в професійній діяльності дуже добре. Можливо, дехто із вас, може бути такий варіант, піде у відпустку або просто на тиждень кудись їздить по світу, все-таки карта Світ. Так, що у нас в фінансовій справі? Взагалі, десятка кубків – це карта фінансового, вибачте, не фінансового, а сімейного благополуччя. Але в даному контексті на фінансові справи, якраз по радузі, по задоволенню людей, які знаходяться на цій карті, то ви будете щасливі. Тобто або отримаєте трошки більшу премію, або оздоровчі, можливо, більше дадуть, а можливо, успіх якійсь справі буде, можливо, закінчите проект і нарешті отримаєте потрібну вам суму. Але тут застереження, не беріть на себе дуже багато обов'язків. Якщо ви працюєте в команді, неважливо тут в професії чи в фінансах десь іще заробляєте, то тут будьте обережні, не перевантажуйте себе зайвою діяльністю. Якщо ви працюєте в команді, то кожен хай виконує свої значення. І ще тут, дивіться, якщо ви їдете в відпустку, можуть вас перед відпусткою в липні місяці навантажити, щоб ви встигли зробити багато е, завдань. Або хтось пішов у відпустку, і ви, поки не підете в відпустку, вам дадуть виконувати їх обов'язки. Ну, це як варіант може бути таке. Далі, що очікує в особистому житті? Прояв якоїсь людини. Так, з почуттями по пажу кубків ця людина до вісімнадцяти років, але може просто виглядати набагато молодше. Так, по здоров'ю закохані і порада застереження. По пажу кубків. Так, десятка мечів зараз відкладу, подивлюсь, куди ця карта. Так, що очікує в особистому житті в липні місяці козерогів? Покажіть, що означає ця карта. Так, щось невідоме. Прояв буде, ага. Угу. І по карті помірність, дивіться. Прояв людини, звісно, буде. Ви цього ще не знаєте, не бачите. Можливо, людина йде до вас з пристрастю. І це король пентаклів. Так, козероги, це ви у нас пентаклі. Теж. Можливо, це ви знаходитесь десь в таких енергіях. Жінки в чоловічих, чоловіки в жіночих, або просто це вас показує в таких енергіях, адже я його говорю і чоловікам, і жінкам. Тобто ви будете знаходитися в своїх енергіях, можливо, дозволити чомусь тваринному все-таки в липні місяці дати волю, ну, не знаю, пристрасть, можливо, можливо, якісь бажання такі, які ви не захочете контролювати мозком. Адже ми часто собі мозком не дозволяємо щось робити, от розум нас зупиняє. Можливо, тут якраз ви гуляти будете більше, відпочивати на вечірках, не спати до двох ночі, можливо, буде й таке. Але все-таки до вас хтось проявиться, не показали карти хто, по помірності ця людина вже йде до вас. По здоров'ю, дивіться, карта закохані – це дуже гарна карта. Здоров'ям у вас все гаразд. Єдине, що по картинці можу сказати, це дивіться, не перезасмагайте, тобто не е, будьте надто довго на сонці, щоб опіків не було. І дивіться обережно з водою, там ввечері не купайтеся, можливо, щоб не наступили на щось, і щоб не застудилися, коли буде вітер. Так, дивимося. У вас, дивіться, випала на дні колоди десятка мечів. Що це означає? Да, неприємність якась, можливо, раніше була у вас, в червні, можливо, ще раніше, довго тривала. Ем, можливо, в липні якась буде. Але дивіться, що це означає? Якщо десятка мечів в липні випадає, Хоча не на одне питання ми її не клали, це просто на дні колоди було. Це означає, якщо це неприємність і дійсно буде, бувають такі неприємності, можливо, якраз оце перевантаження на роботі і є цією неприємністю, то це вже остання е, карта в цьому циклі. Тобто завершення, десятка завершує цикл неприємностей оцих, і починається новий, кращий, легший цикл. Так, і порада. Працюйте в команді, відточуйте свої вміння, навички майстерності. Цілком карта гарна. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.